Вартість життя в Норвегії у дві тисячі двадцять п'ятому році або скільки грошей ми витрачаємо. Ціни пропишу в кронах та євро. Перша основна витрата – це оренда квартири. Живемо ми в князівстві Мøre og Ромсдал, невеличкій комуні з населенням шість з половиною тисяч людей. Оренда з усіма комунальними – одинадцять тисяч крон. Харчування. У нас в родині двоє дорослих і один сімнадцятирічний підліток, що можна рахувати як за трьох дорослих. Витрати на харчування становить в середньому одинадцять-п'ятнадцять тисяч крон на місяць. Транспорт. У мене авто в кредит і місячна плата дві з половиною тисяч крон, плюс страхування каско – півтори. Разом чотири тисячі крон, плюс паливо в середньому виходить три тисячі і в сумі сім тисяч крон витрати на транспорт. Тренажерний зал на одну людину шістсот десять крон на місяць, мобільний зв'язок на одну людину триста сорок крон, господарчі витрати шістсот крон, підписка на Netflix, відеоредактор та для субтитрів п'ятсот п'ятдесят крон на місяць. Разом відходить від тридцяти однієї сімсот вісімдесят крон до тридцяти п'яти сімсот вісімдесят крон на місяць на родину з трьох дорослих в невеличкому містечку Норвегії. Сума не включає витрати на одяг, взуття та косметику, бо купляємо по необхідності, суми бувають різні. Як вам такі витрати?